Євгеній Єрмолов, четвертий Олександр Єрьомченков, 23-й Антон Кривенко, він капітан команди згідно протоколу. І номер 8 з двох не вдасться протиснутись. Рабовітер перехоплює. Антон Кривенко проходить Моргушка, пробиває низом Антон Кривенко. Реагує Дмитро Бон. Єрмолов. Котельников відібрав, Чоня підхоплює, Артур Чоня сам же і б'є. Удар дуже не той. Голкіпера розіграв Антон Кривенко низом уперед. Юрій Моргушко перехоплює цю передачу. Моргушко розігнав, віддав Котельников, пробиває, реагує Кривенко. Дмитру Котельникову. Він захищався, робив вітер. Моргушко ривок лівим краєм, удар низом із лівої ноги. Реагує гол Сталь, розіграла Гуц. Гуц лівіше. Котельников. Котельников, Моргушко. Не встигне випад зараз організовує Робивітер. Щастя Сталі, що влучив м'яч в одного із польових після цієї спроби 23-го номера. Антон Кривенко адресується, Сітніков. Легко виборов м'яча Сітніков, протиснувши опонента. Моргушко. І вже повз ворота. Переведення на Єрмолова. Єрмолов. Єрмолов непогано приборкою. Прострілює. Антон Кривенко залишається з м'ячем. Була спроба віддати, але прямісінько в Андрійченка м'яч поцілив. Зараз Сталь перехоплює. Котельникові вже без шансів для голкіпера летить м'яч. Сталь відкриває рахунок, забиває сьомий номер колективу Сталь Дмитро Котельников на восьмій хвилині. Сталь виходить уперед 1-0. Дмитро Котельников із лівої ноги у дальній верхній від голкіпера кут. Поцілив Дмитро дуже точно. Прямісінько у дальню. 9 воріт Олександра Кривенко показував, що можна вантажити, проте не вдалося виконати Фролову. Момент у Сталі. Андрійченко пробиває у ближній, реагує Олександр Кривенко по воротах. Блок ставить суперник. Ще аут. Андрійченко через Гудза. Гудз зміщується ближче до центру і з лівої в ближній через власну половину.
Це зараз
Фролов.
Єрмолов один дотик, Фролов, Кривенко, Об'єнто. Черговий і зараз встановив.
Лінію сейв.
І через ближнього, через Єрмолова розіграш, той у ближній з лівої пробиває. Прямісінько голкіпера м'яч цілить. Моргушко. Долучив голкіпера Дмитро Бондарєв. Один дотик. Чоня. Точно прийшла ця передача за спину Антону Кривенко. Для Сталі кутовий із лівого краю Чоня. Розіграш через голкіпера, той п'ятим долучається Дмитро Бондар. Пробиває значно Олександр Кривенко.
М'яч
Спрямовує у бік воріт Дмитра Бондаря голкіпер. Роби вітер, Бондар на місці. Котельников. Очевидно, намагався він головою в один дотик переправляти на Юрія Моргушка, але технічно зараз бачимо, не вийшло виконати у Котельникова.
голкіпер.
Мало не зрівнює Єрмолов центром. Не вдасться зачепитися Фролову, м'яча не дістав. Моргушко пробиває Юрій. Ну і Антон Кривенко за бокової в останню третину суперника. Данилюк перехоплює тут же на Моргушка. Здорово в один дотик. Гуц, це момент. Гуц. Грають за Роби Вітер. Олександр Кривенко переправив м'яча у стійку. Кутовий розіграє Сталь. Андрійченко розіграє через ближнього. Котельников перевів низом наліво. Моргушко в центр віддав. Гуц з лівої. Розіграє через ближнього Моргушко. Котить у центр. Андрійченко зачепився, скинув. Гуц підхопив, пробив з лівої. На місці Моргушко. Втікає від Антона Кривенка. Юрій Моргушко віддає Котельникові на третього. Гуц, Гуц, Гуц.
Володимира
Гудза. На нього віддає Моргушко. Гуц простріл. Котельникова не <clears throat> Даруйте, Моргушка не знаходить м'яч. Обох голкіперів можемо відзначати за підсумком першого тайму. І перший тайм зараз завершився. Перший тайм. Хто у таймі номер 1 були одним із найкращих у складі своїх колективів. Думаю, що 2-0 тим часом. Досить хороший гол забиває Сталь 2-0. Уже на першій хвилині по перерві Ігор Андрійченко спрямовує м'яч повз Олександра Кривенка. І відзначаємо також гольовий пас, який партнер віддав на Ігоря Андрійченка із власної половини поля. Дуже точний, довгий пас. Роби вітер. Це, до речі, перший фол по перерві. Данилюк. Данилюк небезпечно пробиває через ближнього. Антон Кривенко. Гуц віддає правіше Котельников. Моргушко. Гуц знову. Гуц пройшов опонента. Гол забив Володимир Гуц. Рахунок стає 3-0. Дуже-дуже ефектно. 99-й номер Сталі Володимир Гуц накрутив свого візаві і потужно пробив у ближній кут від голкіпера Роби Вітера Олександра Кривенка. Ми маємо на табло 3-0, ближче до середини першого тайму. Продовжується після тайм-ауту.
Робовітер.
Дев'ята хвилина по перерві матчу дивізіону Сільвер між колективами Сталь та Роби Вітер.
Котельніков. Сітніков повертає. Котельніков. Ще один його удар. Результативним стає. Рахунок 4-0. Дмитро Котельніков робить дубль. І знову без шансів для Олександра Кривенка. Тому залишалося лише розводити руками після ще одного результативного завершення від сьомого номера Сталі Дмитра Котельнікова. Що ж, 4. Робив вітер перехоплює Єрмолов. Давав лівіше. Партнер вже зробив ривок чужою половиною, тож Моргушко перехоплює. Єрьомченков. Сталь вже перехоплює і зараз розраховує на зустрічну атаку. Можливо, і на п'ятий гол побачимо, як Моргушко. А Моргушко забиває п'ятий гол. Сталь 5-0. Відіграє голкіпера і вже в порожні ворота. 10. Така цифра на спині у Юрія Моргушка. 10-0. 10, 5-0. 5-0. І це 16-та хвилина по перерві розпочалася. Єрмолов робить забігання, проте бачимо, для нього засильно йде партнер. М'яч у Сталі всією четвіркою вибігають. Котельніков замикає, але не Данилюк. Моргушко. Гуц. Моргушко знову повертає Володимир Гуц. Він пробиває з правої ноги. І Олександр Кривенко у гру вкине. Вкине він центром на Ермолова. Єрмолов йде обігрувати. Проходить кількох, гол забиває. Євгеній Єрмолов – це перший гол для колективу Робивітер у цьому матчі. На 17-й хвилині другого тайму. Забиває Євгеній Єрмолов під своїм 18-м номером він 5-1. По сигналу Сталь розіграє центральний, дає поперечний пас на нього. Ця передача не проходить. Відповідає Сталь, Котельніков. Котельніков на попередження. 13 голів має за Сталь у поточному розіграші. Дмитро Єрмолов пробиває, забирає Дмитро Бондар. Бондар направо виконує вкидання. Там Котельніков. Котельніков дочекався забігання, віддав Артур Чоня. Артур Чоня робить рахунок 6-1, 19 хвилина по перерві. Відгукнувся, підняв очі і повз голкіпера Артур Чоня.
І це його, до речі, перша результативна дія сьогодні. Поперечний пас віддав, сам робить забігання і низом партнера, але в Кривенка в Антона м'яч поцілив, отой не приборкав. Відповідь. Також на дальній бровці арбітр показав про друге порушення правил до пасиву Робовітер. Антон Кривенко повз Дмитра Бондаря, і Антон Кривенко стає автором другого голу від Робовітер у цьому матчі. Рахунок 6-2 на табло. За 40 секунд чистого часу до завершення поєдинку забиває Антон Кривенко гол номер 2 для номінальних гостей. Гуц.